Руськомовний депутат Павло Глазовий. Коли в Раді у Верховній руськомовний виступа. Ви прислухайтесь, шановні, що він мелить теліпа. Без единого союза далеко мы не уйдем. Жить не сможем без России. Неизбежно пропадем. Виступайте на державній! Із гальорки хтось гука. Перестаньте придираться! Чути з іншого кутка. А йому ж державна мова не потрібна. Зайва річ. Йому рідна та, якою разговаривав Ілліч. Проти вищого начальства він ніколи не йшов. Що начальство ізрекало, те і він услід молов. Не морочилась ніколи твердолоба голова. Українські чи російські ті начальницькі слова. Буде три державні мови, чи чотири, чи одна. Ні тієї, ні цієї він не знатиме і не зна. І його не мучить совість, і сумління не гризе. Тож послухайте терпляче, ще чого він наверзе. Мы от наших оппонентов разных слушаем речей, а живут они поддержкой иностранных богачей. Потому они им служат, что живут за их счет. Зачекаймо ще хвилинку, доки він затулить рот. Зачекаймо і запитаймо. А тепер повідай нам, за який і чий рахунок ти живеш на світі сам. Ти продуктів добру купу умегелюєш щодня. Що ж у тебе є корова? Власні кури чи свиня? Може, ти свиню зарізав і насмажив ковбаси? Може, з власного городу ти картопельку їси? У народу від нестатків уривається терпець, а у тебе на загривку ледь зійшовся комірець. Ти Росію сильно любиш? Безперечно, це не гріх. Але хто ж тебе тримає, не пускає до своїх? Залиши нам Україну, не тягни до росіян. Можеш пупа надірвати, це ж тобі не чемодан.